Друзі, всім привіт! Розкажу трохи про книгу, яку я зараз пишу. Цікавий процес. Особисто мені це подобається, тому що занурює в інші світи, в те, як розвиваються події, як ти формуєш, як ти створюєш все це. А, я пишу книгу про емігрантів, українських емігрантів, які а, переїхали в США, які повернулися з США, які переїхали в Європу. Приблизно один мільйон дев'ятсот тисяч українців зараз в Європі перебувають. А, і а, це цікавий процес, це цікава тема феномену міграції, вимушеної еміграції, або, як ми говоримо, refugees. Тобто тут термі-, терміни різні є. Є розуміння міграції, є розуміння вимушеної еміграції. Ось е, я пишу саме про імміграцію, е, вимушену імміграцію внаслідок війни, внаслідок тих обставин, які незвичні. Війна – це те, що не передбачено, ми не знаємо, як з цим впоратись. Але е, разом з тим я відчув, що це дуже важливо говорити про, е, про ці, цю, на, на цю тему. А чому? Тому що історія любого голосу, любої історії, яка має страждання, вона має право бути записаною. І ось а, моя задача показати ці голоси, зробити їх гучними. А це не тільки історія про страждання, це історія про силу, про надію і так далі. Ось, а процес, самий складний процес в написанні – це перша глава, тому що ти не знаєш, з чого почати, як почати перше речення, як буде рухатись взагалі повістування, тому що від першої, першої глави, від першого речення буде, буде, буде напрямок цієї дорожки, як ви будете рухатись, куди ви будете йти, куди ви будете вести читача. І ось, а, а взагалі, то, те, що я знав від е, письме, письменників, те, що я вивчав, і потім на сво-, своєму досвіді я побачив, що дійсно це саме складно. Ти можеш півдня ходити, перевіряти емейли, воду, готувати їжу, мити посуду, сідати, сідаєш, а потім після цього ти перевіряєш все заново. І так цілий день. Наступний день приблизно те же саме. І вже на третій день ти можеш сісти і почати писати. І тоді ти не знаєш, що написати, і тоді пишеш перше речення, але ти постійно його переписуєш, воно тобі не подобається. І цей процес займає купу часу.
А потім а, вдруг починає подобатись, і потім вдруг ти починаєш бачити, що щось починає виходити, і ти бачиш напрямок. І у мене так виходить, що я пишу маленькими кроками, абзацами, тобто за день, може би, мож, можливо, п'ять речень, шість речень. Наступний день перевіряю, потім заново пишу. Ось такий процес цікавий. На що це нагадую вам. Цікаво, чи є у вас досвід написання. Хотілося б почути, які ваші, ваше враження від цього процесу.